У Миколаєві місцевий водоканал змушений знову подавати в оселі городян солону воду із Дніпро-Бузького лиману. Все через те, що частина водопровідного обладнання підприємства знаходиться у Херсонській області, яка постійно обстрілюється окупантами. Через це у місті вже другий тиждень серйозні перебої з водопостачанням. Воно відсутнє по кілька днів, тому влада ухвалила рішення поки що забезпечувати людей хоча б технічною водою. Більше подробиць знає наша колега Наталія Якобсон. Вона вже зараз з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розповідай, будь ласка, яка зараз ситуація із водою.
Вітаю, колеги. Отже, на жаль, дійсно ситуація з водопостачанням в Миколаєві на даний момент складається сумна. На минулому тижні її не було у кранах миколаївців понад три доби. Щойно її подали в систему, і за дві доби води знову не стало. Ну, миколаївцям не звикати, звісно, носити воду зі свердловин. Ми робимо це від квітня, але зараз до міста повернулося дуже багато місцевих мешканців, і це створює величезні черги, а також незручності. Особливо багато часу займає, особливо це незручно для тих людей, які зараз працюють. Також солона вода, вона надзвичайно корозійна, вона роз'їдає наші труби, водомережі, і постійно приходиться нашим бригадам виїжджати на аварійні виклики. Докладніше про це розповість директор підприємства, далі його пряма мова.
На минулому тижні ми мали багато ремонтів, і зараз, на жаль, також сталися дуже великі проблеми з нашим технічним обладнанням. Займаємося і розуміємо, що не зможемо вчасно впоратися, і зараз відбувається оновлення того, що у нас, в нас пошкоджено.
Миколаївцям підприємство нагадує постійно в усіх своїх мережах і телеграм-каналі, де можливо, про те, що ця вода не є придатною для споживання, вона виключно для санітарно-побутових потреб. Також є проблеми на підприємстві «Водоканал» із фінансами, тому що миколаївці заборгували підприємству вже понад двісті тридцять мільйонів гривень. Половина від цієї суми – це борг за дві тисячі двадцять другий рік. Директор підприємства каже, що витрати залишилися на тому рівні, на якому і були, а от, на жаль, сплатоспроможність підприємства дуже сильно впала. Враховуючи проблеми із подачею до кранів миколаївців води з річки Дніпро, в нашому місті влада і Миколаївводоканал продовжують шукати альтернативні джерела в області для того, щоб забезпечити миколаївців прісною водою цілодобово. І певні результати вже є, про них директор Миколаївводоканалу обіцяє повідомити вже за місяць-півтора. Поки що це вся інформація, яка в мене є. Колеги, слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку була наша колега із Миколаєва Наталія Якобсон. Поділилася інформацією про стан із водопостачанням у місті.